Поганого. Будинок для літніх людей. Я на тебе накричав, а виявилось, що я також лошара. Ти мене пробачиш.
Звісно, синку, сподіваюсь, тепер у нас більше розуму в макітрі. Алло? Так, це дідусь, у якого є онук чи онучка. А вже ж, давайте йому чи їй слухавку. Ні, Ліса у в'язниці.
Діду, вас знову хочуть надурити.
Це той самий пройдисвіт. Мабуть, думає, що видурить з мене ще.
У мене є ідея.
Запис.
Діду, поговори з ним, щоб він залишався на лінії.
Поговорити? Я готувався до цієї миті все своє життя.
Сер, якщо ви не внесете заставу, ваша внучка проведе ніч у камері.
А от у мої роки не було ніяких камер, тому для зберігання м'яса треба було на нього дути. Також можна було найняти голландця. Ми їх називали вітряками.